Давайте подивимося на сучасному прикладі. 90% населення планети вірять в Бога, і лише 10% вважають себе атеїстами. При цьому кожен третій мешканець землі – це християнин. Да? І вплив релігії та християнства в сучасному світі очевидний. Практично кожна людина, яка живе на землі, має у своєму житті більшою чи меншою мірою відбиток релігійного впливу. Всім відомо, що більшість релігій навчають: роби добро і не роби зла. Основа християнства – це любов до Бога і до ближнього, адже Бог і є любов. І що це означає? А те, що релігійна людина робить менше зла та гріхів, але багато більше добра і любові дає цьому світу. Уявіть, якби кожна людина, кожна третя людина, так, у світі не мала християнської спадщини та виховання, як це є на зараз. І все віруюче населення було просто сповнене пророками або гріхом на сьогоднішній час, як це кажуть, слово, воно не сучасне і не модне. Але якщо би в усіх цих людей зірвало дах, як це сталося з Чарльзом Дарвіном, який готувався отримати сан священника, Ніцше, який народився у сім'ї лютеранського пастора, а пізніше назвав християнство прокляттям, Йосипом Сталіним, який навчався у православній семінарії, Адольфом Гітлером, який до 15 років відвідував католицьку церкву та пройшов обряд конфірмації, Карлом Марксом, який у ранньому віці заявив, що він є християнином. Світу б моментально настав кінець, тому що від понять сумління, честі та моралі не залишилося б і сліду. Але якби всі ці люди зберегли віру в Бога, так, наскільки б менше у світі було прокляття, воєн, зла, горя, смертей та безумства. Чому останнє століття було найкровавішим? Да? Все через те, що Бога замінили мавпою та всякою еволюцією, нісенітницею, яку зараз нам дає цей світ, і відразу ж світ отримав дві світові війни. Примноження насильства, епідемій, катаклізмів. Да, і річ тільки в тому, що раніше на планеті домінував Бог або релігія. І якщо прибрати всі вірування та релігії, релігійний вплив, то світ отримає своїх антихристів. На сьогоднішній день в школах та вищих навчальних закладах нас не вчать вірі, сумлінню, моралі, честі, любові та добру. Навпаки, ми витрачаємо багато часу на вивчення постулатів, які перетворюють нас на тварин. І погодьтесь, це серйозно пошкоджує наші мізки і життя, але ніяк не допомагає впоратись з прокляттям в цьому світі. Зауважте, сучасний кіновсесвіт переповнений фільмів про кінець світу, природний колапс, апокаліпсис, пандемії, жахи тощо. Ось тільки у фільмах найчастіше все це відбувається без Бога і без будь-яких вірувань у світі. Але насправді судний день планети вже не раз Потрясав землю, і всі глобальні катастрофи були пов'язані з Богом і вірою. Тому підписуйся, будь в курсі всіх событий. Toma Myronova в Фейсбуці, пиши, будемо спілкуватись, а також дам відповіді на любі твої питання за допомогою Біблії і покажу місця писання, які тобі відкриють більше розуміння. Всіх благословляю, люблю, мирного неба. А також будьте мудрими, будьте щасливими, робіть добро, любіть Бога і ближніх. Всім благословляю, люблю, бувай!